Сонця і глини, замішували їх на вірі й надії. Але приходить літо в холодні долини, і на камінні гріються змії. Змії заповзають в наші будинки. Змії сплять на ламких простирадлах, обживають кишені й армійські ботинки, лежать по коморах і сухих підвалах. Від червня горить незгасаюча спека. І змії вичікують під подушками, ховаються в кухнях та бібліотеках, звиваються за віршами та словниками. І ми стоїмо під пекучим небом і не можемо зайти на власні подвір'я. Наші міста загусають медом, в наших вітальнях літає пір'я, і прогріваються могильні плити, і всі завмирають, ніби в давньому танці. Але один хтось знає, що треба робити. І якось зранку береться до праці. Тримайся нас, наша любов. Лють цього літа дзвінка і висока. Доброго полювання тобі, Змієлове, твердої руки і гострого ока. Кожен із нас тебе знає і кличе. І доки діти бояться заснути, доброї роботи тобі, чоловіче. Хай менше довкола буде отрути. Знайди бодай якесь виправдання цьому місту з тисячою криїв. Хай повертаються після вигнання вагітні жінки до своїх домівок. Вулиці тонуть в сонячній млості, літню зелень не перебороти. Життя дається для любові і злості. Кожному вистачить роботи. Спасибі вам.